Казка «Катапульта». Поступово мешканці лісу звикли до ельфів-пустунів, тільки Рудоборід їх терпіти не міг. Він вирішив повернутися до свого великого розміру. Улюбленою розвагою пустунів було розповідати анекдоти та історії про велетнів. Знаєте, скільки велетнів потрібно, щоб зірвати яблуко з дерева? Аж три. Один тримає яблуко, а двоє піднімають дерево, жартував Оцет, і всі вони гуртом сміялися. Крім Рудоборода, якому було не до сміху. Знаєте, чому велетні завжди мають осмалену бороду? Тому що коли вони гасять свічку, то замість того, щоб видихати, вдихають, продовжував кепкувати над Рудобородом Перчик. А імбир додавав, а знаєте, як найдошкульніше образити велетня? Назвати королівську високість королем гномів. Потім, щоб геть розгнівити велетня, вони називали його червоною бородою, замість того, щоб величати по імені. І він ще більше червонів від злості. Та одного дня у Рудоборода увірвався терпець, і він схопив їх трьох і запхав у свою шапку. І ох розлютилися тоді пустуни. Начувайся, червонобородо, ми тобі помстимося. Рудоборід тільки посміявся з того та й забув про погрози. Надівши на голову шапку з пустунами, велетень задрімав. І ті троє, доклавши зусиль, змогли вилізти з-під шапки. Ми помстимося, але нам знадобиться допомога гномів. У мене виникла ідея, сказав Оцет і побіг до гнома-чарівника. Знаєте, що сказав про вас велетень, пане чаклуню? Що ви, потайки, коли ніхто не бачить, колупаєтесь у носі. Почувши це, гноми засмутилися. Як він міг таке сказати? Він же завжди з усіма такий люб'язний, засмутився Гераня. І це ще не все, адже ви не чули, що він сказав про бобра, і про підсліпкуватого крота, і про повільну черепаху. Але краще ми не будемо цього переказувати, щоб не сіяти розбрату. Ми не станемо повторювати за ним, адже він вас, гномів, називає крихітками і каже, що зі своїми сивими бородами ви маєте сидіти вдома і нікому на очі не показуватися через поважний вік. Що він сказав? Який це в нас вік? Це ми, крихітки, він так нас називає, вибуркнув гном-чарівник, не зрозумівши, що пустуни просто обманюють, щоб налаштувати гномів проти велетня. Такими хитрощами пустуни досягнули своєї мети. Гноми погодилися жартувати над велетнем. Прив'язавши його бороду до двох кілочків, забитих у землю, вони підготували катапульту з гарбуза, наповненого водою. І коли запустили катапульту, гарбуз ударив велетня прямо в ніс. Що відбувається? Спитав Рудоборід, зводячись на ноги. Хто прив'язав мою бороду? Крикнув він, поки всі реготали. Так тобі й треба, знатимеш, як дражнити нас крихітками, гнівно промовив гном-чарівник. А велетень не міг збагнути, що діється. Та непорозуміння швидко було вирішено, адже всі знали, що Рудоборід ніколи не говорив погано про когось.
Ельфів-пустунів суворо покарали, але відтоді велетень завжди ховав бороду, зав'язуючи навколо шиї, щоб ніхто не смикав за неї. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.